Привіт!
Всім привіт!
Я Олена,
А мене Павло звати.
і ми будемо сьогодні пробувати п'ять різних пасок з п'яти різних найпопулярніших супермаркетів у місті Рівному. Ну, я думаю, тільки в місті Рівному в Україні, так?
Ну, в Україні так. Ми хочемо вам їх продегустувати і щоб поділитися своїми враженнями і сказати, які солодші, менш солодші, яке тісто, вологе, сухе і так далі. І для того, щоб ви могли собі вибрати собі по смаку.
Так, ми зараз не будемо називати, яка паска з якого супермаркету. Тут лежать чеки, направду я не знаю, яка з якого супермаркету купував Павло їх. Тому ми будемо спочатку пробувати, а чеки потім будемо дивитися, яка нам сподобається найбільше. Ну що, будемо починати?
Так, будемо починати.
Я заварила нам чайочок, щоб нам було чим запивати, було смачно. Давай. За свято наступаюче.
Так.
Так, ну що, беремо, починаємо з якої? Я хочу з цієї.
Давай ці, так.
Беремо пасочку. Cultua. Ось така пасочка. Я не знаю, з якого це супермаркета, не знаю, яка її ціна, але купували ми приблизно однакових розмірів, так?
Так, ми купували однакових розмірів. <laughs> Ця саме трошки більша, а всі інші чуть-чуть менші. Але головне смак.
Ну, я своє враження скажу зразу, вона мені відрізняється по декору від усіх інших, тому що всі інші з такою присипкою, а вона з маком, з цукатами і з ягодами, та, якимось журавлини, та, напевно, журавлина, дивіться.
Журавлина, напевно. Так.
Мені вона віз... чисто візуально, вона мені подобається найбільше. Ну що, розрізаємо, так?
Так.
Так, розрізаємо пасочку. Ви ще, напевно, дивитесь, ви ще паску не пробували, тому що свято ще, напевно, у вас не наступило, у нас теж. Тому я перша раз в житті, до речі, пробую паску настільки рано, поки свята ще немає.
Так, я також, але ми вирішили піти на таку жертву, щоб вам допомогти.
Дуже важка жертва.
Це буде дуже тяжко.
Так, ну що, перша пасочка у нас розрізана.
Є.
Є, так.
О.
Оп, так, я цю я покладу на місце. Вона буде ось так красиво стояти. Так. Так, ну що, розрізаємо. Вона м'яка, до речі, досить пухка, я покажу на камеру. Ось таке тісто, пухка досить. Родзинок навіть дві родзинки є.
Навіть дві, дві родзинки є. <laughs> Це вже досить великий показник.
Так, ну що, пробуємо?
Так. Давай це. О, тобі.
Я можу тільки верхушку буду.
Так. <laughs> О, а це мені.
Дякую.
О, а в мене верхушка тут лишилась.
Так, ну що, пробуємо тісто.
Треба спробувати.
Ну, пахне. До речі, пахне так, як панетоне мені пахне, так?
М, пахне дуже класно. Так, да, схоже на панетон.
Ммм, І на смак дуже схожа на панетон, дуже пухка, не забита, повітряна.
М, класно. Так, да. І е, досить таки солодка. Я, наприклад, як поціновувач солодкого всього, особливо пасок, то для мене це дуже класно. Ну і всі інші, хто любить, то я думаю, ви оціните.
Та, паска ця мені дуже подобається, дуже смачна. Багато посипки, багато поливки.
Угу.
Оригінальний дизайн, як я вже сказала мені. Вона візуально з цих всіх найбільше. Ціна, напевно, у них всіх теж однакова, так? Плюс-мінус.
Ну, плюс-мінус, але наскільки пам'ятаю, ця трошки дорожча.
Ну, ми потім в кінці подивимося, скажемо вартість кожної паски.
Да, ця досить класна.
М-м, класно, мені теж подобається. Ну що, перейдемо до другої.
Угу. Все, ми спробували.
Ця дуже, ця поки що дуже мені подобається і по смаку вона мені м, більш схожа на домашню.
Так. На домашньому, навіть такий домашній панетон, але класно.
Дуже класно, так. Ну що, беремо тоді, будемо так іти, так?
Наступну. Так, будемо по порядку йти. І...
Друга пасочка. Ця виглядає теж, до речі, як домашня, така бабуся моя такі робила, так прикрашала.
Да, це схоже на домашню, але тільки що домашніх зазвичай там зверху більше полита, а тут трошки скромніше.
Ну, як, як в кого, чого.
Ну, але якщо взяти, що це в магазині, то, в принципі, досить теж нормально.
Так, відкриваємо. Зараз я вам покажу не в пакуванні її. Так,
Давайте я допоможу. О.
угу, дякую.
Так зробимо.
Прилипає. А, я розумію, знаю, чого вони такі всі, бо їх е, тільки сьогодні, сьогодні ще тиждень лишився до Пасхи, їх тільки пекли.
Так, як сьогодні пекли.
Тому вони всі сьогодні дуже свіжі. Не знаю, які вони будуть до свята, дивіться, яка вона. Ну, симпатична, така мені теж, до речі, дуже на домашню схожа така пасочка.
Так, досить така цікава. Це забираємо.
Так, ну що, як ми їх поріжемо? Так.
А пополам ріж.
Точно? Так. По кольору ця не така жовта.
Ага, так.
Так, я вам собі ставлю. По кольору ця не така жовта. Мені візуально, да, вона мені така світлі, світліша, світліша.
Так. Вона, да, значно бі- біліша.
М'яка, але я думаю, вона м'яка через те, що її сьогодні робили. Готували сьогодні чи вчора. Ну, зараз подивимося по смаку. Поки що мені перша краще.
Так, вона краще і вона жовтіша, але по смаку ми зараз побачимо.
Так, дивимось. Це.
Ага, це.
Так. Запах. Це вже не такий.
Так, вже трошки інше, таке більш до хлібного.
Це вже не такий запах. До хлібного запаху. Ну що, на смак? Пробуємо.
Угу. Ця прісніша.
Так, пісніше.
Ця виглядає більш як по смаку, як хліб, не така солодка.
Угу. Так.
Взагалі майже не солодка, так?
Да, майже не солодка. Для поціновувачів таких досить е, сухих е, пасочок і досить таких е, більш прісноватих, не солодких, то вона сподобається. А для любителів таких, як я, солодкого, то думаю, що трошки буде вам не те.
Ну, вона мені навіть пахне як батон, як хліб магазинний, вона мені навіть такий от запах тіста, такий він не, не запах здоби паски, такої святкової випічки, а запах більше м, хліба, магазинного хліба.
Так. Угу.
Поки що мені так, так собі.
Угу. Ну так, це така трошки.
Просто як, якщо хочете хліба або не любите солодку паску, думаю, цей варіант вам підійде.
Мгм.
Ну що, екватор нашого, нашої дегустації.
Приступаємо до іншої.
Третя, така дуже красива. Мені в ній сподобалось, коли я побачила перше, що вона не просто пакування, ще такими ниточками. Я, я як естет оцінила це творче рішення.
Ага, так, це прикольно.
Так, тут у нас такі зразу ниточку будемо відрізати. Це клас. Такі дрібниці роблять дуже гарне враження. Так, ну що.
До речі, це е, наше перше спільне відео, тому е, строго не судіть. Надіюсь, що нас будете підтримувати.
Або судіть строго, але ставте лайки, коментуйте.
Обов'язково. Коментуйте, поширюйте і можете тоді е, судити, що хочеш робити.
Так, ну, візуально дуже красива. Якщо брати традиційне прикраси, вона прям, ну, видно, що прикрашали і старалися з любов'ю.
Так.
Ось дивіться. Така вона дуже красива.
Угу.
Дуже піднялася, вона така, як грибочком.
Прикольно. У мене, до речі, ті, хто любить солодке, то зрозуміє. Ці верхні посипка теж досить смачна, і коли ти їси паску і їх куштуєш, часто береш, відриваєш зверху, ну, воно так класно, дуже такі смачненькі.
А де чек цієї?
А чек він разом на цьому.
Ага, вони з одного магазину, так?
Так, вони разом з одного магазину.
Так, ну що, дивимось. Тісто. Е, тісто середнє між першою і...
Ну, таке середнє між цією і цією.
Ось, подивіться, воно...
Тобто воно таке не біле, не жовте, а щось середнє. І, е, е, значить, із...
Але по м'якості вона не така м'яка, вона мені більш така твердіша.
більш забитіше, так?
О, а знизу сюрприз.
А, так, воно. О, сюрприз, так. <laughs> Бачите?
Покажи, знизу, бачите, тут ягоди ще. Ну що, пробуємо?
Так, пробуємо. А.
Так.
Ну, по запаху така м, доволі не, да, до хліба, ну, але все рівно трошки краще, ніж ця по запаху.
Теж мені більше до хліба. Не...
Більше до паски.
М. По смаку.
Вона теж не солодка майже. Е, лише цукат робить її е, трішки солодкуватою, і мені вона трохи засуха.
Угу. Так, вона засуха, але цукати, до речі, тільки знизу.
Угу.
Тому знизу вона більш солодша. Зараз спробую вище трошки.
Вона мені дуже навіть суха, я от відриваю тісто,
Ну так.
і вона мені м, навіть важко жувати, суха.
Я, наприклад, поціновувач більш вологих таких пасок, щоб вони були більш або вологі, вологі, або більш такі ем, м'якші. А ця, ну, от, суховата. Трошки не те.
Тут у нас серветка.
О, дякую.
Так, ну що, переходимо до четвертої паски. Поки що мені ця на першому місці, ця на другому, як не дивно.
Так. Так. Ця поки на третьому.
Поки ця на третьому, хоча візуально ця мені на другому, але по смаках, на жаль, вона засуха навіть для мене. О, тут теж оздоблення і дуже красиве пакування.
Ага.
Не просто прозора етикетка, а з великоднім декором дуже теж красиво. За декор плюс. Хоча б навіть декор пакетика, в якому візуально, да, хочете взяти і хочете подарувати рідним, близьким, священникам.
Візуально дивишся і хочеться взяти.
Красиво. Так. Ми її дістали. Ну, декор традиційний, посипка біла, піднялося тісто, видно теж таким грибочком вона гарненька, правда?
Так, да, це виглядає гарно.
Дивимося. Так, ну м'якенька, дуже, дуже м'якенька.
А тепер ми побачимо, що всередині. О,
Так. О!
О, це, ну ця на даний момент. Я би сказав би, що це сама жовта, сама така м, наближена до домашньої, правда?
О, нічого собі. Не дарма вона така м'яка, тому що м- по кольору і по м'якості геть домашня-домашня виглядає паска.
Угу.
Я, в мене до неї великі очікування з таким кольором. Ну, це можуть бути фарбники.
Ну так, але.
Але приємно. Так, ну вона дуже м'якенька. Дуже м'яка.
Так, пробуємо верхушку.
Верхушка завжди смачна.
Угу. Тому я з цього і почав.
Так. Запах гарний, запах здоби, не хлібний запах.
О, запах хороший.
Ммм. Не солодка.
Не солодка.
М-м. Я переверну ось так, покажу, що вона не солодка взагалі. Тобі як?
Ну, скажімо так, вона не така солодка, як перша, але і не така прісновата, як оця третя.
І вона не суха.
Так.
Можу сказати, що вона не суха. Оце вона така, як перша, тільки не солодка. От хто любить паску м'яку, смачну, але не солодку, це дуже класний варіант. Тому що вона м'якенька, пухкенька, не суха, але досить смачна. Мені, ну, досить смачно і красиве дуже тісто, і м'якенько.
Угу.
Ну що, фініш.
Переходимо до фінішу п'ятої.
Так, ця мені, якщо чесно, візуально з них найменш подобалась, тому що вона якась така і не піднялась ніби. Це всі такі в магазині були.
А, <laughs> так. Вони, напевно, не розрахували.
Так, ну дивіться, візуально взагалі мені не подобається. Вона тут вся впала в форму, або вона не піднялась, або пожаліли тісто, або вона впала. Я не знаю, що сталося з нею. Вона майже не м'яка. Попробуй.
Так, або вирішили зекономити, або е, не знайшли меншої форми.
Ну, по грамах вона так само по сто грам, просто чи або не піднялася, або щось, ну, щось не то.
<laughs>
Візуально поки що це найгірше. А, але ріжеться м'яко. Ой, вона взагалі біла і немає родзинок.
О, це так, біла, пуста, нема родзинок.
Немає родзинок взагалі. Це сумно. Тому що паска, хочеться, щоб вона була... О, і не пахне взагалі. Вона просто пахне мені дріжджами. Зараз.
Зараз ми відріжемо і.
Угу.
Ну, пахне, так, да, чисто дріжджами, немає ніякого, немає ніякого аромату.
Вона таке дріжджове, дріжджовим тістом. Ну, аромат є дріжджів.
Тільки дріжджів.
Але м'якенька, вона, ну, виявилась м'якою всередині.
Ну, вона така просто як, як,
М-м. М. Оце, оце взагалі хліб.
на, це хліб.
Якщо ця була біля хліба, то це просто хліб.
Угу. Мені здається, навіть батон солодше.
Ну, батон може бути навіть солодше, та ця ні. Не знаю я, щось мені це взагалі таке. Навіть родзинки жодної нема, не попало.
Так, да, це без, без родзинок.
Ммм, але верх,
Я хотів тільки сказати, так, от верх класний. Верх такий, виходить, типу, кремови, кремовидний, тому прикольно, і я навіть ще кусочок з'їм.
верх не верх поливка, ця глазур, вона інша.
Угу.
Якщо в цих всіх вона традиційна білкова, типу такого, з цукровою пудрою, або там з лимонною кислотою. Тут щось інше.
То ця така якась як кремова.
Отут глазур це сама смачна, до речі, мені сподобалось.
Угу. Да, сама смачна, так.
Ну що, відкриваємо.
Тепер для вас карти, що це за виробники і які паски ми сьогодні смакували.
І які ціни?
Так, і ціни.
Так.
Значить, починаємо з самої е, прикольної, яка нам сподобалася. Значить, це е, магазин.
Паска номер один, магазин Walmart.
Так, магазин Велмарт.
Так.
Ой, вибачте, <laughs> магазин Фоззі. Е, значить, ця паска називається Cultua. Це не сам виробник е, Фоззі, це, я так розумію, виробник український, і він е, співпрацює з багатьма е, супермаркетами і постачає свою продукцію.
Яка ціна паски?
Ціна даної паски сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Так, тобто паска п'ятдесят гривень майже, сто п'ятдесят грам. Ну, і можна придбати в Фоззі. Я думаю, що не тільки в Фоззі можна придбати.
Так, я думаю, що в інших супермаркетах також.
п'ятдесят гривень. Ось ця паска перша. Друга паска у нас, так, це в нас А Т Б.
Так, але хочу додати, що А Т Б паски вони самі не готують, вони десь замовляють. Я взнав працівника, тому це не власне виробництво.
Але можна придбати в А Т Б.
Так.
Оце сто п'ятдесят грам паска, так як і ця. Е, ціна тридцять сім дев'яносто, ну майже сорок гривень. Зрозуміло. Так, ця найдорожча, ця трішки дешевша йде. Так, третя паска купували
Це також купувалося в Фоззі, е, значить, вона називається традиційна, сто грам, великодня традиційна, і вартість її дев'ятнадцять дев'яносто.
двадцять гривень ця. Ця п'ятдесят, ця майже сорок, ця двадцять гривень. Ця маленька, це Сільпо. Ця паска двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять гривень майже. сто грам. Так, двадцять дев'ять. Тобто по ціні ця найдорожча, потім ця, далі ось ця йде тридцять гривень, далі ця двадцять і ця теж, так, здається. Це паска Торба, магазин, дев'ятнадцять дев'яносто, теж двадцять гривень, сто грам. Тобто по ціні це найдорожче, п'ятдесят гривень, ця майже сорок гривень. Далі ця паска скільки?
тридцять гривень.
тридцять гривень. І ось ці дві паски по двадцять гривень. По ціні зрозуміло. По вазі видно, ці по сто п'ятдесят, ці по сто.
По вазі, так. Ці по сто.
По смаку, яку б я обрала? Я би обрала однозначно, якби купувала паску, ось цю паску.
Ну, мій вибір також падає на цю, вона сама класна, вона смачна. Видно, що в ній не жаліли, не шкодували продуктів. І також вона досить наближена до панетоне. Тобто реально клас, сама класна, сама солодка, сама смачна.
Так, вона мені теж сама пухка, вона дуже схожа, до речі, на панетоне, як не дивно, тому що мені здавалося, що в магазинах паски, ну такі звичайні пасочки класичні, вони всі плюс-мінус однакові, такі на хліб більше схожі. Але я думаю, що це може тому, що це паска вироблена в не самим магазином, супермаркетом, а фірма-виробник на замовлення.
Так.
Тому я думаю, це з цим пов'язано, тому що якщо вони займаються такою взагалі випічкою, то я думаю, що тому у них і така класна паска. Тому на першому місці однозначно в нас.
Так, це однозначно.
На, на першому місці паска, яку придбали в Фоззі, але це не виробництво Фоззі, п'ятдесят гривень.
Називається Cultua.
Культ ю ей виробник. Так, друге місце. Тобі хто?
Друге місце, я думаю, що, напевно, у нас буде оця на другому місці.
Ось ця. А я сумніваюся між цією
А тобі яка більше сподобалась?
і ось цією. Ця така мені теж. Але, але, але.
Ця для, для мене була трошки більш солодша.
Ну так, якщо солодше, то так. Але якби я обирала десь купувати там собі, я б обрала, напевно, цю. Для мене на другому місці ця паска, тридцять гривень, Сільпо. Для тебе ось ця.
Для мене АТБ, ось ця, і вона а, з магазину... А, АТБ. <laughs>
Так, варто зауважити, що солодкі паски тільки ось ці дві. Ось ці маленькі паски не солодкі, вони майже прісні, ця теж трошки солодка, але майже прісна, теж враховуйте це при виборі.
Так, вона більш солодша, ніж інші.
Так, далі, третє місце. Тобі хто?
Ну, на третьому місці, напевно, буде все ж таки оця, напевно.
Ну, у мене, відповідно, ось ця так само. Це зрозуміло, так?
Так. Ну, о...
Я відштовхувалася, якщо чесно, від останньої, найгірше ось ця торба.
так, я теж хотів сказати.
Дуже сумно. Ну, двадцять гривень, я розумію, що це не велика ціна, але в нас є ще одна за двадцять гривень, ось ця, так, пасочка.
Так, то вона виглядає значно краще.
І ви можете порівняти, що ця паска двадцять гривень і ця паска двадцять гривень. Ну так, це зовсім дві великі різниці. Ця, по-перше, вона і не естетична, не красива, і навіть, ну так, може, повезло, що було така, жодної родзинки не попалось.
Жодної родзинки немає. Це взагалі.
Ну, хоча б одна якась, щоб було видавалося, що це паска.
Да, і порівняйте разом цю за двадцять гривень, що тут багато родзинок, от і вона, ну, виглядає значно краще.
Тому, тому одноголосно, я думаю, ця четверте місце.
Так.
Ну і, на жаль, найгірша паска сьогодні — це магазин Торба.
А четверте місце це у нас виходить паска виробництва Фоззі.
Фоззі, так.
От. Тому Ми для вас постаралися а, коротко розповісти про всі паски. А,
Розказати своє суб'єктивне враження, але якщо хочете смачну паску, печіть її самі вдома з любов'ю, з тими інгредієнтами, які ви хочете.
так. Самі.
Я думаю, що вона у вас буде точно смачніша, ніж ці всі паски разом взяті.
А також, якщо ви хочете багато, а, щоб було а, родзинок, сухофруктів і тому подібного в якихось пасках, а, це ви можете придбати також італійські панетони, вони також є в доступі. А, там ви точно не прогадаєте ні, ні з тістом, ні з якістю, ну і, звичайно, смаком. А так ми вас вітаємо з прийдешнім святом.
Гарних вам світлих великодніх вихідних в сімейному колі. Смакуйте паску, пробуйте різні паски. Тре- Так, треба спробувати сорок пасок за нашою українською традицією.
Згадуйте за нас.
І підписуйтесь, ставте ваші коментарі, лайки, вподобайки, дзвіночки.
Так. Вподобайки.
Пишіть, яка паска для вас найсмачніша і чи куштували ви теж паски цих виробників, цих супермаркетів.
Пишіть і
До нових зустрічей!